У Львові ви презентуєте нові книги, розкажіть про них трохи більше.
Зараз е, будуть виходити аж дві книги зразу, дві книги в різних видавництвах. І перша книжка а, – це збірка повістей і оповідання. Вона виходить у видавництві «Кальварія» і вона називається «Миротворець». Ця книга, центральною постаттю цієї книги є а, творець атомної бомби Роберт Оппенгеймер. Власне, оповідання присвячене Оппенгеймерові і дало назву збірці «Миротворець». І, власне, три повісті, які є в цій книжці, це є, книги, це є повісті про а, пошук істини. Пошук істини наукової, моральної, етичної, істини стосунків, так, істини як такої метафізичної. І частково ці, ця книга заторкує мій якийсь досвід перебування в Єгипті, проживання. У мене так життя складалося, що близько року я мешкав на Синаї, недалеко від гори Синай, там, де Мойсей отримав заповіді свої. От, і ці враження теж увійшли в книгу, зокрема у повість «Молися за нас, святий Христофоре». Дія, місце дії відбувається на Синаї. А друга книга – це роман. Він виходить у видавництві Нора Друк і має назву «Остання любов Асури Махараджа». Асура Махарадж – це ім'я головного персонажа. А воно е, санскритське, тобто мова давньої Індії. Асура означає демон, Махарадж означає повелитель. І Асура Махарадж – це, е, власне, молодий науковець із нижніх світів, демон, який відкриває раптом, що він закохався. І він вирішує дослідити це відчуття глибше, і для цього йому потрібно стати людиною. І це є історія, якоюсь мірою алегорична історія про ставання справжньою людиною. Про те, що кожна, кожна жива істота, навіть демон, вони теж має, вона теж має душу, і вона і кожен там навіть най, найбільш занеп, занепалий може стати справжньою людиною.
Коли можна чекати на ці книжки у книгарнях?
Уже з тринадцятого числа у книгарнях є, точно можна буде знайти «Миротворець». Стосовно Асури Махараджа не такий певний, але здається, що теж а, от, під час форуму або зразу після форуму можна буде побачити.
Чому уявлення про українських письменників таке? Тобто люди, які пишуть, там, багато хто висловлювався, просто для себе, там, або е, люди мало поінформовані про українських письменників взагалі. Хто такий цей український письменник, що це за звір?
Е, ну, щойно ми зустрілися лице в лицем зі страшною правдою про те, що, е, що ж думають справді читачі про українську літературу. Я думаю, всім нам є про що подумати після такого. І якби, напевне, зі мною тут присутні а, духи інших <laughs> українських письменників, і всі ми вийдемо так, трохи потупивши очі донизу. Ну, це а, в якомусь сенсі навіть трішки ганебно, так. От.
Але з іншого боку, це ж це не люди, які приходять до вас на зустрічі в книгарні. Це люди, які ходять по вулиці. Тобто виходить просто звичайний пересічний українець, читає вас не настільки часто.
Тому то вся і трагедія, Андрію, розумієш, що чомусь так сталося, що виявилося, що а, егоїзм українського письменника, він настільки зашкалює, що коли просто звичайна людина не підготовлена ніяк, вона відкриває книжку і вона там натикається на якийсь бруд або на щось таке, що вона не, не здатна проникнути, і вона це просто відсовує вбік. І ну, мене це трохи тільки що заскочило, хоча я так здогадувався, що десь воно так і є. Але ось вона правда.
Але, можливо, тобто ми, ну, ми приблизно можемо оцінити, що така аудиторія, соціологи про це говорять багато, але хто такі українські письменники в такому разі? Тобто це люди, це вони, ви вважаєте, що вони відірвані від суспільства, чи, чи це якісь е, органічна частина суспільства, просто яка висловлюється трохи не так? Тобто, хто, що це за люди взагалі?
А це не є якийсь обраний клас, який мешкає в своїй а, вежі зі слонової кості. Це цілком інтегровані в суспільство люди, а, які живуть такими самими людськими якимись потребами, так? Але вони наділені цією здатністю висловлювати себе. І мені здається, що іноді, як ми можемо почути від з деяких відгуків, а цією здатністю навіть в чомусь трохи зловживають, або її використовують не так, як її було би слід використовувати. Тому що, мені здається, література повинна приносити, як і будь-яка інша діяльність, повинна приносити щастя, так? Не тільки тому, хто її створює, але й тому, хто її читає, так? Тобто це повинен бути взаємний процес. І, очевидно, десь, десь закралася якась системна помилка у світосприйнятті українського письменника як такого, так? Що він таким абсолютно а, рядовим мешканцем а, України відторгається і сприймається як ворог народу, закритий, герметичний, десь там, значить, для своїх пише. І це прикро. Це означає, що а, чо, ну, от, чогось глобально не, не ми, як В лапках там інтелігенція, так, чогось не розуміється, щось, щось важливе про стосунки а, випадає із нашої уяви. І при цьому всьому е, багатстві, яке залучається в українську літературу, перекладна різна література, а, різні дискусії, платформи, різні а, цікаві ходи а, літературні, піар, культурні і так далі, вони, як бачимо, не, не завжди можуть розтопити серце і, і, значить, десь б'ють мимо цілі. Значить, філософський камінь української літератури ще не знайдено. Це і, і, і горе, і разом з тим, можливо, і виклик якийсь.
Книжковий форум – це те місце, де спробують е- достукати, знайти спосіб, знайти ключ до українського читача і допомогти українським письменникам стати ближчими до, до, до читачів. Е- Як ви оцінюєте такий спосіб комунікації, навіщо форум письменникам і вам особисто?
Ну, форум, перш за все, це місце стосунків, місце взаємин якихось. Тобто там не йдеться про, ну, точніше, йдеться про літературу. Література є тим, що приводить цей весь процес в рух, так? Але люди зустрічаються, між ними зароджується якась іскра, між ними виникає якесь натхнення, якісь ідеї, і виникає ось цей настрій, це тепло, і форум живе е, таким людським спілкуванням. І для мене це завжди можливість побачити якихось друзів своїх літераторів, це можливість зустрітися з читачами також, а це можливість е, доторкнутися там до майстрів слова, ну якось послухати їх, побачити їх. А на цей ювілейний двадцятий Львівський форум має приїхати багато знаних письменників а, з Польщі, мають бути зубри, мастодонти і астероїди та планетоїди української літератури також. От, і до всіх них хотілося б якось а, отримати доступ і з ними трішки поспілкуватися.
А ось, власне, Львівський форум, там інші книжкові фестивалі, вони якось відображають стан книжкового ринку загалом в Україні. Як ви оцінюєте цей стан?
А, навряд чи можна сказати, що вони, ну, з, з одного боку, вони дійсно відображають е, стан ринку, так? Але з іншого боку, на повсякдень е, картин, картинка е, книжкового ринку значно бідніша і прісніша, тому що е, на форум стікаються з усіх закутків України, з'їжджаються якісь яскраві постаті українські з-за кордону, так? А на повсякдень е, люди опиняються з такою реальністю там, відсутності книгарень у їхніх містах, з тим, що не всі книгарні, не всі видавництва можуть представляти свої книжки скрізь у, у, у книгарнях. Так? А, зрештою, як, як вважають деякі видавці, на книжковому ринку в Україні залишилося зовсім небагато гравців. Так, по, а, по даних із достовірних джерел, тобто з, від людей, які дуже щільно займаються літературою, я чув таке, що зараз буквально залишилося п'ять видавництв, які справді роблять погоду на українському видавничому ринку. От. І це, звичайно, має своє економічне підґрунтя. Тобто справа не в тому, що читачі менше купляють книг, а справа в тому, що ситуація економічна загалом в країні не дуже сприяє розвитку видавничої справи.
Чи просто бути в таких от умовах, коли книгарень бракує, книжки купуються чи не купуються, чи легко бути в таких умовах письменником в Україні?
Е, Письменник, мені здається, взагалі повинен мало залежати від зовнішніх умов. Тобто він може... Ну, багато людей е, залишаються письменниками, працюючи на інших роботах, займаючись викладацькою діяльністю, журналістикою і так далі. Є певна категорія удачливих людей, які там, не знаю, в силу того, що там зірки збіглися над ними, планети так стали, що вони можуть а, жити зі своїх гонорарів. Їх є теж небагато, але мені здається, що з року в рік їхня кількість зростає. От, і а, мені якось пощастило потрапити в ту категорію письменників, які можуть утримувати себе а, зі своїх а, книг. Але треба врахувати при цьому, що я там не їм м'ясо, <laughs> наприклад, так, і невибагливий в побуті. Ну, тобто, мої е, витрати не, не, не такі, скажімо, великі. Тобто, це хороша професія для аскета, коли ти а, маєш не дуже великі забаганки, коли ти не очікуєш від життя там вертольотів, яхт і так далі, але можеш віддаватися улюбленій справі своїй.
У вас не було спокуси знайти собі ще якусь паралельну, паралельне заняття, яке дозволяло вам заробляти додаткові якісь кошти і більш комфортно себе почувати?
У мене були періоди в житті, коли я працював у книгарні, коли я працював на телебаченні, коли займався проведенням якихось тренінгів і навіть екскурсій в інші країни, як от в Індію. От. Але в якийсь момент я зрозумів, що Серйозне ставлення до життя, воно вимагає скупчитись на одній, на одному виді діяльності. І якщо це зробити, тоді є шанс, що ця діяльність буде а, ну, максимально приносити якусь віддачу. І оскільки мені подобається займатися літературою, я вирішив зосередитися саме на ній. Без огляду на те, чи дасть це якусь віддачу, таку, як я очікую, чи ні. От, наразі, наразі так виглядає, що дає.
Ось ви багато подорожували, ви говорили, що ви були у Єгипті, в Індії, в Польщі. Чи було комфортно повертатись в Україну?
А, як не дивно, так. І я бачив деяких своїх колег, які теж були а, разом зі мною в тих країнах, і вони з якимись муками переживали ось це відлучення там від закордонних товарів, продуктів і цього комфорту. Але м- мені здається, що Україна дуже класне місце для е, людини творчої спеціальності. Якщо ти зрозумів, як внутрішньо не залежати від цього всього, що відбувається навколо, якщо правильно, в правильному світлі побачити події політики, соціального життя, зрозуміти, про що йдеться, тоді зникає дискомфорт якийсь від життя, тоді тобі, в принципі, однаково добре живеться, що в Україні, що ще десь. Можливо, навіть в Україні і краще, тому що тут і своє, є люди, яких, до яких ти можеш звертатися, з яким, яким ти можеш щось сказати, які тобі можуть щось у відповідь сказати.
Як ви реагуєте на те, що щодня от чуєте у новинах, читаєте, бачите?
А, філософськи. І я дивлюся на ці всі речі спокійно. І мені здається, що у України світле майбутнє, і що просто е, є періоди вживання гірких ліків, а є періоди, коли гіркі ліки закінчуються і приходить якесь благоденство. І мені здається, Україна має всі шанси на це благоденство, зокрема завдяки своєму культурному, інтелектуальному потенціалу.
Ну, сьогодні письменник в Україні, в принципі, лідер думок. І е, щось відбувається там в політиці чи в якомусь, ну, власне, в суспільному житті. Людям цікаво послухати думку того, кого вони читають. А, наприклад, в центрі російських протестів свого часу опинились Борис Акунін і Дмитро Биков. А чи нормально це, на вашу думку, що письменники займають цю нішу, чи їм треба абстрагуватись і ось?
Я думаю, для певного типу людей це нормально. Для того типу людей, які відчувають собі хист до цього, мають правильне розуміння. Я, наприклад, до таких людей не належу. І мені зручніше залишатися на території культури і оцінювати всі ці явища з більш такої, з одного боку, дальшої дистанції, з дистанції якихось таких вічних, неминущих цінностей, так, аніж заглиблю, заглиблюватися от в якусь поточну ситуацію. Загалом мені здається, що дійсно на плечах інтелектуалів, інтелігенції лежить відповідальність за то, які люди при владі знаходяться. І вони повинні транслювати такі думки, які допомагають решті населення, решті прошарки населення зрозуміти, про що йдеться. Тому що інтелектуали, вони за визначенням, чи інтелігенція – це є найрозумніший, найрозумніша верства, яка здатна до аналізу, але разом з тим має якісь етичні цінності, відносно яких вона може оцінити цю ситуацію. Тому мені здається, що в принципі це прийнятно, так, для, для інтелігенції, в принципі, загалом. Але я, як письменник, я от вибираю позицію миротворця, так, щоб звести конфліктуючі сторони до якоїсь вищої точки, де можна на всі питання сьогодення подивитися, ну, у більш довготривалій перспективі.
Я не сумніваюся, що в вашій книзі «Миротворець» там ви розповідаєте, що про винахідника атомної бомби в будь-якому випадку, описуючи щось глобальне, питання пошуку наукової істини, істини взагалі, ви торкаєтесь того, про що, про що говорять люди, тому що матеріал ви використовуєте реальний, взятий зі справжнього життя, то те, чого можна справді торкнутися. Все ж, ви все ж висловлюєтесь щодо, щодо реальності, виходить.
А безумовно, ну, я не кажу, що я а, є якимось ескапістом чи аутистом. І мені дуже цікаво бути серед людей, бути в світі людей і бути повернутим назовні, також взаємодіяти з цим світом. Але є е, різні дистанції, є різні теми, з якими можна взаємодіяти, а які, які якби можна оминати. От. І для мене е, дуже цікавий, наприклад, е, світ людських переживань, світ людських почуттів, так? Але мені, наприклад, е, чужа політика, от, в принципі, як, як оця, е, як оця схеми, за допомогою яких там досягають цілей, так? Мені цікаво, мене цікавить психологія, мене цікавить людська драма, мені цікавить, як становиться, як розкривається людська особистість. <clears throat> Якщо політика дозволяє подивитися на ці риси, тоді мені цікаві ці елементи в політиці, але мене не цікавить політика як переміщення якихось геополітичних впливів і так далі.